День, який відкриває початок навчального року, є завжди хвилюючим. Для когось це є першим днем знань, а для когось останнім. Особливо важливим цьогорічний день знань є для Золочівської загальноосвітньої школи № 4, адже цього року школі виповнюється 50 років. На даний момент у школі здобуває освіту майже 300 учнів. Над їх навчанням та вихованням творчо, активно працює педагогічний колектив під керівництвом директора Павлишин Олени Петрівни. 1 вересня на свято першого дзвоника урочисто одягнуті у вишиванки прийшли діти та вчителі. Особливо радісним цей день став для першокласників, який відкрив для них першу сторінку в книзі знань.
Скажіть, будь ласка, наскільки ваша школа готова до 1 вересня?
Ось ми знову на порозі нового навчального року. Як і кожну річ, наш весь трудовий колектив, і технічний персонал, і педагогічні працівники, і батьки, і діти, і спонсори готували школу до нового навчального року. На сьогоднішній день наша школа 100% готова до нового навчального року. Ми раді прийняти всіх наших учнів, ми раді прийняти учнів у 10 клас, ми раді прийняти учнів у перший клас. Класи відремонтовані. Я щиро хочу подякувати сьогодні всім тим, хто нам допоміг. Знову ж таки, батьківській громаді. Хочу щиро подякувати депутату обласної ради пану Тарасу Батенко, який виділив кошти, аби ми могли замінити вікна на пластикові, двері на пластикові. Я хочу подякувати відділу освіти за те, що з розумінням підходить до нашої школи, у всьому нам допомагає. Хочу подякувати абсолютно всім, хто спричинився до того, аби школа відкрила привітні класи для дітей, які ми сьогодні радо зустрічаємо. Ну, напередодні нового навчального року хочу побажати абсолютно всім краянам, тому що цього свята причетні всі, і діти, і їх батьки, дідусі, і бабусі, першокласники, і ті, у яких буде останній рік цьогоріч, і в тих, хто черговий рік. Абсолютно всім побажати здоров'я, успіхів, творчості, набиратися нових знань. Адже ми знаємо, що навчання, знання, освіта – це перспектива нашої держави. Ми виховуємо молоде покоління, яке побудує незалежну, вільну Україну.
Чи може ви від нового навчального року і чи ти хотіла повернутися до школи?
Так, я хотіла повернутися до школи. Я надіюся, що в мене будуть хороші оцінки.
Я скучила дуже за школою, хочу нових оцінок, великих.
Думаю, що буду гарно вчити.
А ти скажи, чи ти скучив?
Я теж хотіла до школи
Побачити?
побачити нову вчительку, побачити новий клас.